Екіпаж з п'яти чоловік: командир гармати, навідник, водій-механік та два номери обслуги. Ось хто керує цією потужною гарматою. Самохідна арт-установка може розвивати швидкість до сімдесяти кілометрів на годину. Воїни кажуть, дальність гармати дозволяє вести вогонь по цілях, що знаходяться далеко за лінією фронту.
САУ А С дев'яносто, е, калібр її сто п'ятдесят п'ять. Максимальна дальність е, стрільби звичайним снарядом е, досягає двадцять чотири і сім кілометра. Якщо реактивним снарядом, до тридцяти кілометрів дальність ураження цієї гармати. Цю гармату можна назвати досить маневреною, так як на ній дуже зручно займати вогневі позиції.
На вогневих позиціях гармати заривають у землю та накривають колодами. Це робить їх менш помітними для ворожих шахедів та захищає машину від уламків снарядів.
Здійснення стрільби проходить, ну, типа, як то поетапно. Поступає команда зайняти вогневу, ми виїжджаємо на вогневу, поступають з, з командного пункту, дається кут, приціл, який снаряд, який заряд. І ми наводимося, заряджаємо і відпрацьовуємо свою роботу.
Сучасні гармати значно відрізняються від своїх радянських попередників, зокрема точністю, мобільністю та захистом.
Я вчився на совєтських, на два С один їздити. Хоча на старих добрих мотилигах. То є з чим порівняти, то я сразу як цю сів, та ну в баню, що з перших днів поняв, що мотилига нервно курить.
Така зброя допомагає не тільки ефективно працювати на позиціях ворога, а й зберегти життя українських воїнів. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.